Саме цей законопроект покликаний поставити людей на коліна в селі. Ми проти цього, і 3 години, які ми тут провели, всіляко намагалися донести народним депутатам, що такі законопроекти, вони є ганебними і вони ніяким чином не розвивають село. Тому в кінці нашого сьогоднішнього мітингу людьми було підготовлено резолюцію. Цю резолюцію ми зараз хотіли передати народним депутатам, зокрема в комітет аграрний, для того, щоб цю резолюцію внесли, провели робоче засідання і всі прохання і побажання людей були враховані. Якщо ви не почуєте сьогодні людей, то завтра їх буде не 3, не 4 тисячі, завтра їх будуть мільйони біля Верховної Ради і не тільки, біля кожної облдержадміністрації. Резолюція передбачає, перше, зберегти діючу державну підтримку селян, яка існує, відновити повернення ПДВ при операції експорту зернових. А також ми хочемо удосконалити систему вирішення, ну, проблеми, яка існувала з реєстрацією договорів оренди землі, і скасувати розробку проєктів сівообороту. Тобто це ключові речі, якими сьогодні Верховна Рада повинна займатися, а не забирати ту останню копійку, яку сьогодні власник господарник тратить на те, щоб якось утримуватись на плаву.
Зібралися аграрії, в тому числі близько 100 людей приїхало із Хмельницького, говорять про законопроект, яким вводиться податок на додану вартість для села. На вашу думку, він має право на життя, цей законопроект?
Не має права на життя. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не буде голосувати за ці зміни до податкового кодексу. Спецрежим оподаткування і пільги по податку на додану вартість – це єдине, чим держава, ну, допомагає, фактично вона не допомагає, а не забирає в селян гроші. Відміна цих пільг тягне за собою втрати для галузі більше 15 мільярдів гривень. Тобто в інших всіх державах держава навпаки дотує аграріїв, тому що вона дбає за продовольчу безпеку, перш за все, своєї держави, свого народу. Нас же ж не тільки не допомагають, а ще й хочуть забрати все, що можна забрати. Фактично це нагадує ситуацію Радянського Союзу 32-33 року, коли в села забрали все для індустріалізації, але село вмерло з голоду. У нас в державі є багато можливостей для наповнення бюджету. Це перш за все оподаткування тих мільярдів, які незаконно вивезені за кордон. «Свобода» давно вже зареєструвала законопроект про примусове повернення незаконно вивезених коштів за кордон. Це також збільшення рентних платежів за користування надрами. Це перш за все залізна руда, інші надра, на яких наживаються олігархи, але з українському народу з того всього нічого немає.
Тенденція в лапках підтримки державою села давня. Тобто завжди практично економіка держави, я можу сміло сказати, що великою мірою виживала за рахунок сільськогосподарської продукції, яка вироблялася нашими селянами. І якщо проаналізувати, от якби Міністерство економіки на сьогодні проаналізувало цінову політику, яка є зараз в селі, а саме ціна на вироблену сільгоспродукцію і ціна на ті складові, які необхідні для вироблення цієї продукції, то вже треба кричати і робити зміни до бюджету і кидати не 1 мільярд гривень на допомогу селу. Тому що, ви знаєте, згідно через те, що піднявся курс долара по відношенню до гривні, на сьогодні в два рази збільшилася ціна на паливо-мастильні матеріали, в 2,5 рази збільшилася ціна на гербіциди, на мінеральні добрива, а ціна на пшеницю, якщо була минулого року 2300 гривень, то зараз 1800. Зараз треба виручати, спасати село, а вони замість того, щоб щось робити, дієві кроки назустріч селу, вони вносять поза всяким регламентом, тому що я заступник голови аграрного комітету, і аграрний комітет цей злочинний законопроект не розглядав. Вони його вносять напряму в зал і хочуть знайти, я не знаю, чи знайдеться хоча б 10 людей, можливо, ті, які взагалі не знають, що таке село і де хліб береться, які підтримують цей законопроект. Тому що зараз відновити сплату податку на додану вартість, тобто скасувати пільгу по ПДВ для села, це просто вбити. Вбити галузь не на один рік, на багато років. Тому я переговорив з колегами з дуже з багатьох фракцій, з позафракційними. Я поки що жодного не зустрів, який би сказав, що буде підтримувати цей законопроект. Надіюся, що здоровий глузд переможе і цей законопроект не пройде.